Зустріч Нового року – це ж не просто свято. Це про те, як ми вирішуємо почати нову сторінку. Це така собі можливість не просто відпочити, а задати настрій на весь рік уперед. Саме зараз, коли всі починають планувати свята, будувати плани, це питання виникає у кожного. І в нашій агенції є кілька просто чудових ідей, щоб цей новий рік став по-справжньому особливим. Подорож – це ж найкращий спосіб перезавантажитись, відійти від звичної рутини і створити спогади, які будуть гріти ще дуже-дуже довго. Це початок нової, яскравої історії, яку ми з радістю допоможемо написати. Отже, який у нас план? Пройдемося по варіантах для кожного. Чи то сонячні пляжі, чи засніжені гори, чи, може, затишні європейські вулички. Давайте разом знайдемо ту саму ідеальну новорічну пригоду. Почнемо з тих, хто мріє про одне – змінити холодну погоду на теплий пісок і лагідне сонечко. Якщо ідеальна новорічна ніч – це шум хвиль, а не завірюха за вікном, то слухайте уважно. Єгипет, ну це справжня класика, перевірена часом, коли хочеться гарантованого тепла. Тільки уявіть, курорти Шарм-ель-Шейха чи Хургади, де в готелях, наприклад, Ріксос Сігейт або Стейгенбергер Алдау Біч, все продумано до дрібниць. Комфортне ВсеВключено, чудова погода, Червоне море. Це надійний і доступний спосіб влаштувати собі справжнє літо посеред зими. Ось ці слова одного з наших мандрівників, мені здається, ідеально все пояснюють. Уявити собі такий ранок – це ж і є повне перезавантаження і спокій. Гаразд, а тепер давайте перенесемося трохи далі, до Тайланду. Уявіть, як святкуєте Новий рік просто на пляжах Пхукета або в затишних бухтах Крабі. Це абсолютно інша атмосфера, яскрава, екзотична, де кожен вечір наповнений енергією, смаками тропічної кухні і святковими вогнями. Ну а якщо мрія – це максимальна розкіш, усамітнення і просто втеча від усього світу, тоді ваш вибір – це райські острови, Мальдіви, Сейшели. Це справжня казка, де можна забути про все на світі і зустріти Новий рік в оточенні просто неймовірної краси і тиші. Тепер перейдемо до зовсім іншого типу відпочинку. Для тих, хто хоче, щоб Новий рік був наповнений енергією, драйвом та видовищами, які запам'ятаються на все життя. Об'єднані Арабські Емірати і, в першу чергу, звісно, Дубай. Це святкування світового масштабу. Новорічний феєрверк біля БурджХаліфи – це настільки грандіозне шоу, що його треба побачити хоча б раз. Це місце, де виникає відчуття, ніби майбутнє вже настало.
Альпи, ох, це особлива магія. Неважливо, чи це австрійський Ішгель, чи французький Куршевель. Вдень можна підкорювати засніжені схили, а ввечері грітися біля каміна з келихом глінтвейну. Це ж ідеальне поєднання активного відпочинку та такої затишної, теплої романтики. І нарешті третій тип подорожі. Він для тих, хто понад усе прагне відчути ту саму традиційну душевну атмосферу зимових свят, ніби з різдвяної листівки. На свята Європа перетворюється на справжню казку. РіздвяніЯрмарки у Празі чи Відні, де повітря просто наповнене ароматом глінтвейну та імбирних пряників. Це вибір для тих, хто хоче з головою зануритися у класичну європейську зиму. Так, так, ми розглянули стільки чудових місць. Тепер, щоб стало трохи простіше, давайте все підсумуємо і допоможемо зробити той самий правильний вибір. Ось така проста табличка-підказка. Просто подивіться, що відгукується найбільше. Бюджетне тепле море, чи може футуристичне місто з вау-ефектом, екзотика, європейська казка, засніжені гори або абсолютний релакс. Ваш ідеальний напрямок вже тут. Сподіваюся, натхнення вже з'явилося, і місце мрії обрано. А тепер найкраща частина. Наша команда допоможе перейти від мрій до конкретних планів. Перетворити мрію на реальність насправді набагато простіше, ніж здається. І ми тут для того, щоб допомогти на кожному кроці цього шляху. Наша робота – взяти на себе всю організацію, щоб ви могли просто насолоджуватися. Ми підберемо ідеальний тур, знайдемо найкращі ціни, подбаємо про всі-всі деталі. Завдання для вас – лише пакувати валізи і мріяти про відпочинок. Ну що, надихнулися? Якщо так, то не відкладайте. Наша команда вже готова організувати вашу ідеальну новорічну подорож. Зв'яжіться з нами просто зараз. Ми підберемо персоналізований тур і найкращі пропозиції. Вся інформація для зв'язку є в описі. І, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові ідеї. А в коментарях обов'язково поділіться, куди саме хотіли б поїхати. До речі, думаєте, все запам'ятали? Перевірте себе в нашому короткому квізі. Ми вже з нетерпінням чекаємо, щоб почати планувати вашу наступну пригоду.